Компанія Focus Office пропонує в оренду офіс на Саксанського 121. Загальна площа офісу 173 метри квадратних. Він складається з великого подспейсу, кабінет для керівника і велика відкрита тераса. Офіс повністю вже облаштований меблями, Є все необхідне для роботи. Можна заїхати вже сьогодні і працювати. Поруч метро університет пішки 5 хвилин ви на роботі. Надзвичайний вид за засчет панорамних вікон. Дуже тут красиво. Ось так виглядає кабінет для керівника. Є рулети, якщо сонячно можна закрити вікна. І ось так виглядає траса. Якщо цікаво, набирайте переглянемо.